Мої вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні ми приїхали знов на річку Хуанхе, це обвідний канал Київської області, Лебедівка. <laughs> Дуже секретне місце, єдине місце, де в мороз можна половити хижака спінінгом, тому що цей канал майже ніколи не замерзає, друзі. Сьогоднішні комплекти у нас не бюджетні, це Graphiteleader Finezza U X до семи грамів. І за щуку буде відповідати у нас Graphiteleader Zanna сімсот шістдесят два L з тестом один вісімнадцять. Так, зараз передягаємось, обуваємо чоботи, тому що минулий раз я трошки підмерз в забродниках, по воді сьогодні лазити буду старатися менше, але заходити можна. Сьогоднішня риболовля у нас проходить трошки вже по морозу, тому краще обробити шнури. На фінезі в мене буде ось така катушечка, це Daiwa Exceler дві з половиною тисячі ел ти. Вже ловлю я ці катушкою майже рік. Брав спеціально для того, щоб ну, побачити, як працює в бюджетному сегменті катушки, тому що основні мої катушки трошки з дорожчої категорії. Ну, в мене ніяких нарікань взагалі немає, ну, окрім там, можна було трошки-трошки тут люфтик вибрати, але це, в принципі, там немає ніякого негативного впливу на ловлю. Тому катушка дуже подобається. Головне, що е, В неї дуже крута вага для цього типу розміру. Тому що, якщо я не помиляюсь, зараз конкурентів, ну, наприклад, там Shimano, щоб була така вага, там вона повинна бути там набагато дорожче. Там на тисячу чи декілька навіть тисяч гривень, щоб була з такою вагою. Так, ось такий в мене комплектик получився. Finezza U X з екселером, шнурочок нуль чотири Hardcore Pro X. Зараз покажу. Я його на минулій рибалці прив'язував. Hardcore Pro. Ось такий. Тоже дуже прикольний шнур і класно, що за ці гроші тут двісті метрів в розмотці, що його на дуже багато вам вистачить. Так, минулого разу у нас непогано відпрацювали приманки активного типу, тому будемо починати ось з такого віброхвостика. Це Ганста Шат два дюйми. Це буде у нас по окуню. Ну а по щуці сьогодні, можливо, навіть я половлю трошки крупнішими приманками. Це буде таке там три і навіть чотири з половиною дюйми. Пошукаємо, може десь щось трошки крупніше нам залетить. Так, ну взагалі, якщо трошки розказати більше про мою оснасточку, то у мене ось я використовую шнур нуль чотири. Я вважаю, що для зими чотирьохжилочка саме то, тому що буває там всякі кромочки, плюс там намерзання кілець, і ви восьмижильний шнур дуже швидко вб'єте. Я обробляю катушку автомобільним силіконом, є в мене ще прискалка від Варіваса, я силочку залишу вам на цю штуку. Це хто хоче спеціалізований, дійсно крутою річчю обробляти свій шнур. От. І далі в мене йде ось такий повідець діаметром нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, інколи нуль два. В залежності від місцевості, де я ловлю. Маленька застібка нульового розміру. І далі вже йде в мене приманочка. От. А по щуці, як правило, я ставлю, якщо ловлю легкою снастю, то нуль три флюрочок, такий сантиметрів тридцять. От. А якщо вже розумію, що можуть бути екземпляри трошки крупніші, тоді там вже в мене нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять. Ну а на трофеї тільки, друзі, тільки-тільки сталька. Хто б там що не казав, були в мене рибалки, коли, блін, із-за цього флюра, ну, там сідала там сімера, восьмера і до побачення, тупо зрізала. Так, ну що у нас інша, яка у нас снасть, ось в такому крутому чохлі <laughs> у вигляді двох резинок канцелярських. Ось так я перевожу, бачите, не заморачуюсь, дуже зручно, до речі. Так, і це у нас буде такий комплектик Під більші приманочки і розрахований саме на щуку. Перша точка. І почнемо зараз пошуки окушка. Так, трошки стало більше тут водички, ніж було, я бачу. Так, головне не зайти нижче, ніж необхідно, щоб не промочити ногу. Так, ну що? Да, сьогодні зовсім інша погода. Взагалі не схожа на минулу. Тоді була відлига така, десять градусів тепла. А зараз, ну, вже, напевно, не мінус чотири, зараз, напевно, десь мінус один, мінус два. Але мороз. І трошки в нас накрапує, пролітає такий дрібний-дрібний сніжок. Так, на силікончик поки що у нас нічого. Навіть натяку ніякого немає. Тому я пропоную спробувати дещо нестандартне. А саме невеличкий воблер. Так, є у нас ось такі вовчики. Так, це ді ар Minnow. Це, певно, що у нас тонучий. Зараз перевіримо. Так, ну і зараз, кому цікаво подивитися, як буде працювати ця фінеска з такими малесенькими вовчиками, то зараз все ви побачите. Ну, я думаю, що буде добре. Трошечки зам'якенька вона, ну, на таких малесеньких вагах, це в нас плаваюча версія, на таких малесеньких вагах це навіть краще. О, та нормально. Ну, скажімо так, до п'ятдесяти міліметрів неопористі вовчики можливо твічити. Це сорок, твічиться непогано. М'якенько, але непогано. Я думаю, що це навіть даже гарно, що вона так м'якесенько твічить. Там всілякі ріджі сорок шість, тридцять п'ять, шакаловські, наприклад, тіні фраї, або ось такий Або ось такий вовчик, як в мене, від Daiwa сорок міліметрів. Дуже-дуже-дуже непогано. Я думав, до речі, що буде гірше. Так, у нас починає трошки намерзати кільця. Мороз на вулиці. Головне, щоб там щука не цей, не з'їла його, тому що там флюрок стоїть <laughs> нуль вісімнадцять. Ну, це таке авантюрне рішення спробувати е, твічинг. Хоча, чому і ні. А витратили ми тут близько півгодинки і, на жаль, жодного контакту немає. Навіть не схоже на якусь присутність хижака і на його якусь активність. Тому будемо рухатись далі туди вглиб. Попереду є такі ямки добрі вже, починаючи там чотири-п'ять метрів, може хижачок в нас е, зачаївся там. Але заїдемо ще зараз по дорозі на дуже такий цікавий пупок і поспробуємо там ще покидати і пошукати окунця. Бачите, у нас вже трошки сніжочок притрусив. Ось це місце, про яке я казав. Ну, дуже цікаво тут з човна, тому що, от як бачите, той забор, от під тим забором там глибини такі п'ять-шість метрів і дуже-дуже поритий рельєф. Але зі сторони берега теж тут є ямка, он, як бачите, не знаю, чи видно, чи не видно, перед нами он трошки крутив воду. І це каже про те, що тут саме в цьому, цьому місці повинна бути ямка. Зараз давайте спробуємо. Почнемо одразу з більш важкої приманки. І навіть я тут, певно, що спробую покидати і джиг-ріг, і трошки більші за розмірами приманки. Побачимо. Так, тут в мене чотири грама. Зручний гарний берег. Так, і дивимося, що тут за глибина. Що тут за глибини? Так, ну дійсно, там ямка, тому що довго падає наші чотири грама, і це навіть замало тут. Ось тільки дно. А може і нормально якраз буде у нас таке повільне-повільне падіння.
Навіть трошки замало, хоча може це і цікаво. Приманочка добре підвисає, і це якраз може зіграти нам на користь. Слухайте, тут ямка нічогенька така, і навіть аж під самий бережок підходить. Так, а давайте спробуємо трошки змінити нашу приманочку. Так, що тут у нас? Да, у нас чотири грама. Так, спробуємо дещо змінити. Та тут навіть можна даже спробувати тейлспінери покидати, хоча тейлспінер це не досить зимова приманка. Але чому би ні? Треба експериментувати. Так, давайте зараз зробимо так. Ми зараз... О, а ну давайте спробуємо ось такий Bait Junkie два з половиною дюйміків від Daiwa. Бачите, яка <laughs> резина, фіг порвеш. Так. Гра в них просто сказочна. О. О. А ну-ка. Та. Слухайте. Просто бімба. Так, ну що, ну давай, Daiwa. Ну, в таких місцях зі складним рельєфом тут е, може все що завгодно стояти. Тут може і щука стояти, і судак стояти, тим більш там тверде таке дно. На жаль, я не докидую, ну туди взагалі нереально докинути під ту сторону. Там якраз найкрутіший рельєф, хоча тут під берегом теж непогано.
Друзі, єсть, все ж таки, єсть у нас. О, блін, сойшла! Ай-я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 й. Йо-моє, блін. Ну тут, слухайте, і так, блін, ті клюваки на вагу золота, блін, і так втратити рибу. І щось там непогане було, слухайте. Реально щось було непогане. І така клювака була, певно, що то навіть щось схоже було на щуку. Порізи ми, звісно, не побачимо на цій приманці, тому що вона з цього з пластизолу, якщо не помиляюсь, цей матеріал називається, і він взагалі, взагалі його там складно порвати, порізати, він дуже-дуже м'який. Він якраз ось на таких от невеликих вагах він розкриває свій потенціал повністю. Блін, слухайте, ну з таким кльовом це дуже, дуже погано втрачати риб. Погано сіла, бачите, не просік я її. Не просік. І сіла саме от на вихід на передню бровку. Ну, вже клювання є, значить щось ми робимо більш-менш правильно. Але дуже шкода, що не вдалося цю рибинку достати. Ну, будемо зараз шукати, може і проклюне. Може і проклюне. В мене в плані ще намічено як мінімум дві, а то навіть і три ділянки цього каналу, де я хочу спробувати половити. Так, ну дуже багато вже ми пройшли. На жаль, втратили ту щуку, яка клюнула. Непогана була щучка, ну я впевнений, що то щука, тому що залишились сліди саме на свинці. Потім я уважно передивився силікон і видно, там все ж таки там поріз є. Ну, на жаль, не витягли ми її, але ще є декілька точок. І зараз підемо туди, спробуємо половити. Це ми вже з мілини зміщаємось на ямки. Тут така яма десь уже три-чотири, навіть є подекуди п'ять метрів. Ну, побачимо, що буде зараз тут. Так, сподівання в мене саме на цю точку.
Тут, в принципі, ну дуже часто попадається щука, але я бачу, що зараз багато води. Минулого разу тут було її менше. І може статися так, що ми не зможемо зайти у воду, тому що сапоги в мене невисокі. І може получитись так, що я в воду не зайду. Так, тут точно не зайдемо. Треба трошки, треба трошки піти далі. Чи можна, бля? Ми, може, да, може в тебе ж, розумієш, в тебе можуть бути. Так, ну от бачите, яка історія. Тобто неможливо взагалі ніде підійти. Я звичай, зазвичай ось там, бачите, де показую. Отам стою і там глибина така двадцять сантиметрів, а зараз он все по коліна, не може далі зайти. І, на жаль, вся ця точка, вся ця акваторія в мене випадає. Залишається тільки один там відкритий берег, але мало вірю я в тому, що можна там щось спіймати. Ну, що робити? Треба туди йти, тому що інакше, інакше, інакше нічого не вийде взагалі. Бачите, по яким кущам, по яким кущам треба лазити, щоб десь кудись дойти. Друзі, риба, риба, нарешті риба. Риба, риба, це палка, це риба-палка. Оце да, оце, оце риба. Дивіться, дивіться. Півторачка. Макс, як, що ти скажеш? Півторачка чи ні?
Зараз заміряємо.
А ну, є, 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 ну давай.
Зараз.
Сьогодні, ось сьогодні, ось сьогодні день, день трофеїв. Ого, так в тебе дивись. Бачите, людина прийшла підготовлена на риболовлю.
Да, людина знає правила.
Знає правила. А палка, палки скільки можна?
Е, палки від дев'яноста сантиметрів, да.
Від дев'яноста сантиметрів. Да, ну давай, ми міряємо.
Так, міряємо.
А ну.
Так, тут у нас вісімдесят. Раз. І от заміряємо, ну, приблизно на вісімдесят.
Короче,
вісімдесят і тридцять, сто десять.
сто десять, все, на пакет.
На пакет.
На пакет. Друзі, бачите, ось така у нас риболовля. Ось такі клюють гарні трофеї, це все на пакет. Ну як же вона тюкнула, як же вона ляцнула.
Супер мега чувствительна коряга.
<laughs> Коротше, да, чувствительність, да, почувствуєш покльовку навіть палки.
Графіт лідер. Чувствительность.
Коротше, друзі, пробігали ми, я не знаю вже, купа, купа, купа часу. Я он зустрів хлопців. Ну, от, щось вони там по пару окунців спіймали, тільки що Макс тут теж на манюсіньку танточку спіймав двох окунців і все. Риба не клює.
Ну, є судачок один.
А, і один судачок, да, був?
На ямі.
От. Ото в мене зранку сіла гарненна щука і все. На жаль, все. Я так і сразу одразу відео сказав, це була риба дня. <laughs> Вже навіть не відчувається, що щось може клюнути. Вода дуже-дуже сильно піднялася. Так, орієнтовно десь метр півтора, мабуть, не в берег, а саме в висоту. Тому що, да, там на бетонці десь, десь,
Ну да, на бетонці там скільки, ну, приблизно метр є.
ну, метр, да, метр точно є. Коротше, от така от історія. Вже перейшли на такий мікро, мікроджиг і все одно. Все. Переможе сьогодні риба. Ніхіра я не зловив, оту одну щуку злив. І більше нічого я не бачив. Бачив тільки, як отой дядька. Отой дядька, бачите, місний, місний.
Местный. Местный. Я просто местный.
Місний хап, місний хапуга спіймав при мені два окуня і каже, що щось судака він трогав сьогодні руками. Ну, судачка маленького.
Точка.
От. А, і був такий трофей риба-палка. Теж непогано, тим більш він в норму входить, там дев'яносто, сто десять, да, при нормі дев'яносто нормально.
сто десять.
Ну, хоч трошки нерви мені так взбаламутив. От. Ну, все, така рибалка, друзі. Все, закінчуємо. В цьому місяці вже, напевно, на рибалку я не поїду. І побачимось вже в лютому. До наступних рибалок. До побачення, друзі.